Сама історія державності в Україні, вона значно давніша. Володимир не виступає тут першим творцем державності на теренах України. І те навіть уже, що Україна частина Європи, вона стала ще в античний період, коли тут була державність скитів, були грецькі державності, були інші державні утворення, в Римську імперію входили українські землі. Тобто державність в Україні не бере початок від Володимира чи від, власне, Києва. Але от те, що ми вкладаємо в поняття етнічне чи народне або українського, державність українського етносу, яке пізніше стане домінантною і стане визначальною, власне, в Україні, ця державність з центром у Києві, то тут дійсно Володимир мав вирішальне значення, точніше, він завершив процес, який почався до нього за багато, навіть можна сказати, сотень років. Тобто він розвивався досить повільно, коли прийшли нормани, він прискорився, але Володимир саме поставив останню крапку. Це не означає, що лише Володимир прийшов до такої думки, що от потрібно створити державу, тут все, ми маємо досить сидіти в бездержавному статусі. Ні. Але Володимир поклав саме останню цеглину в цей фундамент. Фундамент уже тієї держави, яка була визнана і в Європі, і в Азії, тобто була визнана на міжнародній арені, стала повністю рівноправною легітимною державою тогочасного світу, власне, середньовічного світу кінця десятого, початку одинадцятого століття. Тому тут заслуги Володимира просто неймовірні. І те, що він силою свого розуму, таланту таки зміг зробити, це його заслуга. Але, повторюсь, він, він не є першим, він є завершувачем і передає нам цю традицію.